Твоя англійська вимова тебе постійно підводить? Сьогодні я покажу тобі три ефективних способи, які допоможуть тобі прокачати свою вимову без репетиторів. Перше золоте правило – читати вголос в день хоча б 5 хвилин. І не просто бубніти собі під ніс. Ні. Читати голосно, виразно і приділяти увагу кожному звуку. Як читати не треба. When evening falls, the household comes together to eat dinner. Ні. Так не буде ніякого результату. Читати треба, тренуючи м'язи обличчя. When evening falls, the household comes together to eat dinner. Таке читання може трошки втомлювати, але воно найбільш ефективне, бо воно тренує м'язи вашого обличчя для того, щоб ви вимовляли коректно. Другий спосіб. Якщо у вас намічається якийсь публічний виступ, то дуже класно буде просто розігріти ваші м'язи. Зробіть дуже простенькі такі вправи. Наприклад, потренуйте звук В. Скажіть декілька разів Ви, во, ву, ва. Ви, во, ву, ва. Ну і бонусом вимовляйте скороговорки. Найпростіші. Наприклад, Red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry. Трошки складніше. She sells seashells by the shore. I scream, you scream, we all scream for the ice cream. Виконуйте ці вправи кожного дня. Читайте, розминайте свій мовний апарат, говоріть скоромовки. Може, ви ще щось знайдете. І повірте мені, ваша вимова зміниться, ваш акцент просто зникне.